Так, дивіться, тоді виходить, що немає часу на мій урок, да?
Окей.
Є.
Прям, ну, не на...
Якщо ти дуже швидко.
Я дуже... Давайте я переформатую свій урок.
Бля.
Переформатуй в вісім, в десять хвилин.
Йоптарара.
Давайте так.
п'ятнадцять двадцять.
Чотири.
Ну я, ні, чувак, я, я людям
В дев'ятнадцять двадцять п'ять.
А ще час йому є.
закидував, що в тебе класний урок.
Ні, диви, я можу свій урок із мистецтвознавства переробити в образотворче мистецтво.
О! Стривай.
Малювання.
Костянтинчик, перед цим давай закинемо всі разом. Закинемо всі разом.
Давайте всі по сотки, як мінімум.
Вибачте, нам треба було дізнатися, як їбать жінок.
У нас...
Не їбать, а ніжно цілувати. І швидко не кінчать.
Ну.
Вибачте, будь ласка, нас зараз на стрімі п'ятнадцять тисяч.
Дітей.
Давайте так. Ми, ми зараз донатимо, швидко збираємо.
Не факт. Нам треба вісімдесят тисяч, щоб зібрати лям.
Це по скільки, давай?
Дозвольте, директор скаже. Дозвольте, директор скаже.
Будь ласка.
Е, ми зараз, якщо швидко разом всі донатимо, збираємо дев'ятсот п'ятдесят, то я зроблю таке, е, ма- таку магію, що на образотворче мистецтво з нами буде вчитись Андрій Лузан, якщо дев'ятсот
Макраме.
О, ой.
п'ятдесят тисяч збирається.
Якщо зараз збирається дев'ятсот п'ятдесят,
Швидко, де- з- от ми разом всі донатимо дев'ятсот п'ятдесят, на, на образотворчому мистецтві сидить Андрій Лузан.
ти якось його домалюєш, типу сі джі ай, графік.
Я, у мене є пост, ми ж на зеленки, чувак.
О, да, зеленка, все, я зрозумів, я
Ми на, ми на зеленки, я домалюю і все буде.
Ми всі вообще дома сидимо.
зрозумів, кльово.
Е,
Віталік, Віталік.
Нема часу,
е, то що?
Покликати його ще.
нема часу.
Е, ми, ну,
Ну, треба відпускати людей.
да, давайте, що ми?
Треба відпускати людей.
А ми тут чи там танцюємо під пісню?
Ні, давай, давай відпустимо, відпустимо з уроком.
Це до, ну...
Там е,
Це займе час, да?
Ні, це довго.
Та як, блядь, люди пишуть в чаті урок Кості.
Урок Кості?
Пан Андрій, вас дуже кличуть.
Пан Андрій, заходьте, якщо вас...
Давай, добре, давайте. Прибирайте стіл тоді. Е, жодного мистецтвознавства, просто, просто.
Жодного мистецтвознавства.
Е, е, Мона Ліза, що? Прикол який?
Сідай.
Я її, я
Улыбайся чи ні?
А так треба петличку.
її три рази бачив в Луврі, бо був в Парижі. Все. Е, другий прикол, другий прикол.
Я раз.
Щось одне з цього Малевич, щось одне
Sorry, я трохи заснув.
Оце.
з цього е, е, Соня Морозюк.
Оце Малевич.
Е, да, і то, і то ніщо. Все, все, іду, е, приберіть.
Давай, давай, прибираємо, прибираємо.
Сьогодні ми з вами, е, в нас сьогодні буде образотворче мистецтво під кінець, е, швидесенько накидаємо малюнок. Сьогодні ми будемо вчитись малювати натюрморт.
Поїхали.
Так.
Андрій, ти спав тут?
Да?
Я
<laughs> Ти такий
Виспався?
пана.
заспаний?
Я тільки ви...
Подожди, якщо ми, ми тебе викликали, якщо ти піздець важко, то, ну, то як?
ліг. Ні, все класно, погнали.
Нормально?
Що, малюємо щось за гроші?
Андрій, а...
Зараз Костя щось...
Щось, щось малюємо, погнали.
Андрій, ти,
Мільйон, уже мільйон.
Вже мільйон?
Андрій, ти просто...
Ти знаєш?
очі вужчі, вужчі, ніж зазвичай.
Блін, мене, ну, я виїжджав, я сказав, я якщо виїжджаю, типу, сьогодні в мене, до, до речі, ввечері дуже важлива подія була для мене. Я відпросився на збір «Повернись живим», того, що я побачив, на що збирають хлопці, це, ну, ті речі, які реально допомагають навіть в силах безпілотних систем. І я такий, я маю поїхати. І, коротше, типу, я такий, ну, якщо не буде мільйона, то я, ну, блін, якось, як, ну, трошки дивно, що я поїхав.
Да. Там ми чесно, ми самі такі, може поставимо п'ятсот тисяч, а потім ми такі, да їбать, ну ми що, ну ми, ну ми, ну ми всі, от ви і ми, ну що ми мільйони можемо.
Ні, я дуже вдячний, я реально, ну, не дарма поїхав. Я прям приємно, що у нас така аудиторія, що може зібрати такі суми. Я знаю, наскільки зараз нелегко донатить. Я, <laughs> повірте, я знаю.
Це Фізично і морально.
От, да. Да, і я вам дуже вдячний. Ну, такий респект вам. Я, ну, блін, тридцять три рази, погнали.
Та ну на. Ти, ти тільки поспав.
О, є!
Тільки прокинувся.
Оба, і пішов.
Раз,
Ну що він?
Два, три,
три,
О, о!
чотири, п'ять.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять,
Олексій, за мене, Олексій, за мене.
Давай, Олексій, зі мною.
Ого.
одинадцять, дванадцять.
Та давай, Олексій! Олексій!
<laughs> Карате два.
Там щось двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три рази, тридцять чотири, як канал в Дніпрі, тридцять п'ять, як мені років скоро.
Олексій, без мене ти програєш.
Хорош, Андрій мощний.
Ура!
Що, скільки? Скільки там?
двадцять чотири.
двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три.
Бля, ну, але...
Повага.
Ні, ну тут, тут здивування мінімум.
Ні, в ціл... Ні.
Вообще мінімум здивування.
І в цілому, не ображайтесь, але вам всім до Руханкомена так далеко, пане.
Ой.
Ну так далеко.
Я се... Чувак, я дивився на те, як вони віджимаються, я потний нахер.
Ви дуже тяжко.
О, ми...
Так.
Фломастер. Нам треба намалювати на тюрму.
Поїхали.
<laughs> Нам треба, нам треба намалювати. Нам треба.
Йобаний.
<laughs> Нам, нам треба намалювати натюрморт за
Ти що?
Дуже швидко. За півтори хвилини, за три
три хвилини.
Півтори
хвилинки
Ти чо?
хвилини. Малюю.
малюємо натюрморт.
Дай мені листок.
А як гарно.
А оцей...
Максимально близько до оригіналу.
Пане ведучий, пане ведучий, а оцей засосик на лівому плечі ми малюємо, чи ми, не, чи ми його не помічаємо?
А я... А я вам розкажу... У вас, до речі, у вас всередині е, парт є фломастери кольорові, якщо що.
А що це за засосик? Ми знаємо.
Е, за сосік я прям розкажу його історію. Це Рома Щербан від, відпарювачем прав свою сорочку і підійшов до мене такий ляпс!
Все? А.
І почав сміятися. А в мене опік.
Да, було таке. Подурачились.
Ну, дурачились. Е, отже, ну, треба максимально точно намалювати натюрморт. Е, поки ми...
Так а тебе рисувати чи ні?
Поки ви малюєте, буду трошки вас занурювати в світ мистецтва. Що таке натюрморт? Це з французької, звичайно, що мови натюрморт. Мертва природа. Як і я зараз мертвий всередині. Я бачу, що Микола малює в стилі супрематізму. Даша, до речі, конкретно для тебе задача в стилі кубізму, будь ласка, малюй.
Слухай, стиль ідіотизму.
Ось, ми, я мав багато вам чого розказати. Я мав вам розказати про е, сучасний європейський авангард. Не розкажу, звичайно, що тепер. Я мав розказати вам про, е, про що? Про нідерландських художників.
Про Рубенса, про Вермеєра. І Коля назве ще трьох популярних нідерландських.
Е, Ван Бюрен,
Ван Бюрен, да.
Макс Ферстаппен
Армінс.
І Ван Дейк, Ван Дейк.
Ферстаппен.
і Ван Персі.
І Ван Персі, звичайно. Ну, блін, Колі це чіт, звісно.
Ну, Ван Дейк.
Він просто з будь-якої країни може футболістів називати.
Готово.
Готово. Перший закінчив Олекса.
Та так швидко. Тобі ж казала, як перш, як бистро не кінчати.
Даш, ну ти теж прям сильно стараєшся кольорами.
Супер, супер, супер реалістично.
В тебе скоро, скоро, скоро час закінчиться. Дуже цікаво, що багато людей не наділяють достатню увагу фруктам.
Е, я в цілому готовий, але коли скільки, секунд тридцять, і ми всі показуємо, а ви...
Ні!
Ну, давай, поки Даша не готова, почне той, хто готовий. Отак. Але треба привити, презентувати хоча б.
А, але... А ви, ви як препод оціните, да, вже?
Звичайно.
Да. А можна крупнячком підзняти малюнки, може, живою? Да, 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 да. Е, ти перший, ти презентуєш, Олексій?
А мені ще розказувати треба щось.
Ну, трошки там, типу.
Олексій, не соромся.
А, окей, це взагалі без проблем.
Так не паліть малюнки, ви що, давайте покажемо.
Е, в своєму малюнку я сконцентрував свою увагу на саме фруктах, тому що натюрморт – це саме якісь предмети, фрукти зазвичай, на столі зазвичай. Але тут у нас використано е, підніс, підвіс, і тож я саме на них більше сконцентрував увагу.
Підніс.
А так як у нас виходить так, що я без тіла, ну, без, без бюсту малював, то вийшло так, що акценту на тіло мало дуже, бо ми зараз не малюємо тіло, а малюємо саме натюрморт. Тож, будь ласка, оцінка п'ятнадцять,
Справедливо, справедливо. Давайте я е, подивлюся. А, цікавий, цікавий стиль. Е, і нотки а, авангарда, імпресіонізму.
але плюс до швидкості.
Важливо, е, я не знаю, де закінчуються оці шматки ананаса і починається волосся на животі.
А там ще й волоси, так.
А, але за те, що, здається, в мене за ногами є хвіст,
Ні, то я просто, ну,
промахнувся на... Давай, з дванадцяти буде дев'ять.
п'ятнадцять.
Да, хорошо. <laughs> Торгувалися.
Можна я нас... Чи хоча поруч камера, щоб не рухалась?
Дан- Данила, Данила.
Е, в мене ось так я почав малювати чорним маркером, потім зрозумів, що є кольорові, і в мене помаранчевий колір шкіри, і є волосся на грудях, на пупки, очі, я не акцентував увагу сильно тут. Є чітко ананас, яблуко, виноград, апельсини, слива, ну і ноги е, куб, е, прямокутні у нас.
О, какая зачіска.
Е, ось.
Блядь, а що ще додати?
А, браво, браво.
Щось.
Це е, прям гімно. Це прям жах і кал, і фу. Це один бал, один бал, і просто я не хочу це більше бачити.
Але кольорове. Я вважаю, якась перевзяте відношення, ну похуй.
Я теж готовий. Я теж готовий.
Е, давайте.
Хто наступний?
Я тільки поставте там якусь макросйомку, бо через світло.
<laughs> Бо дуже е, мікро...
Хочеться, щоб все це побачило, а да, світло дуже сильно.
Там дуже мікродеталі просто.
Да, я, по-перше, малював із того, як я знаю Костю, трошки більше, ніж інші. Е, і з того, як я в цілому вмію малювати, і трошечки, знаєте, такого кубізма з імпресіонізмом. От вийшло, в принципі. Знизу правда, зверху творчість, скажімо так.
Дякую.
Ну, шикарно, сто дванадцять балів.
Кубізм це він проб'є, да, як сигарета.
сто дванадцять балів Миколі. Звичайно, е- зараз такий період, зараз вже з появою фотографії правда в е, картинах в живописі вже
О, єба, Рома.
Рома художник.
не цінується.
Я дуже.
А в живописі?
Але я дякую, дякую, а я що сказав?
Красиво.
Ні, я кажу, а в живописі буває правда, да.
Да, а вже, а, але я хочу повертати цей тренд. Коля намалював правду, і я за це йому вдячний. сто тридцять сім балів.
Да, я,
Пан Андрій наступний, будь ласка.
я, е, я бачу людей краще, мені здається, ніж вони себе. Е, ось мій малюнок.
Але, покажи, покажи, покажи.
Я так бачу Костянтина. Е, мені здається, що ну, він брутал, він, ну, бачите, тут тестостероновий Конс- Ко- Костянтин і е, доволі, ну, зверніть увагу на натюрморт, доволі ідентичний...
Він
А, банан забув. А,
Бля, я теж банан.
Да, але варто виділити увагу до деталей. Волосся навколо сосочків є.
є.
Е, єдина людина, яка зобразила мене в шкарпетках, з тих, що були до того, е, справедливо. Е, ну і дійсно, я, чесно кажучи, сам себе таким бачу. Тому, е, скільки, скільки було Миколи?
<laughs> Я це відчув.
сто двадцять.
сто двадцять?
сто тридцять сім, не бреши.
сто тридцять сім. І сто тридцять сім Андрію.
Повага.
Даша.
Хто наступний? Давай, може, Роман.
Шулькінс, а ти що там?
Даша готова.
Мене, я е, знаю, що Костя яскрава людина, тому в мене кольоровий малюнок. Це по-перше.
Як і в мене.
По-друге, е, ну ось така, така зачіска. Або це, або це тетя Оксана, або це Костя Трембовецький з такою, <laughs> з такою прическою.
Е, видно, видно, що Даша, що Даша дівчинка, дівчинка сором'язлива, більше уваги до обличчя, більше уваги до фруктів, значно менше уваги до е, мого шикарного тіла.
Вона тобі єдина
Але, але,
Я тобі...
прес, прес намалювала.
але подивіться, як Даша намалювала фрукти.
Так.
Два круглих фруктика і один піднятий догори. Цікаво, і який ще щось струмить зеленим кольором.
Так тебе прес тут, ти бачиш?
Щось про Дашу це говорить.
Прес.
Добре, Даша, чотириста тридцять балів.
<laughs>
Хто наступний?
Ой.
Давай я. Ну давай, Валентин.
Валентин, Валентин.
Не привзято.
Йо, ніфіга собі.
Beautiful, wow,
Ой-ой-ой.
Ну, ну, ну почекайте, оцінюйте лише, ну, малюнок.
супер, amazing.
Лише карти. Хорошо, добре, добре.
Ні-ні-ні, стоп, стоп, ні, Валентин, ні-ні-ні.
Він тобі текстом пише, типа, ти класний, ти супер.
А це, ви бачили Соню Морозюк? Вона просто пише на картинах і говорить, що це картини. Валентин, сімнадцять тисяч балів. сімнадцять тисяч балів.
сімнадцять тисяч балів!
Та ну що?
Це як Оскар!
І останній, да, Оскар. Справедливо?
А чого в нього найбільше?
Я Оскар. І Роман.
А що це? Це був конкурс похвалить?
Роман!
Взято.
Пане Роман!
Роман!
Схожий?
Подивіться, ну, всі одразу відреагували.
Вау! Ну то й все, то що я навіть не буду коментувати це.
Навіть не коментуй. Оця втома в очах, відчувається втома в очах,
Красномовне о.
Красиво.
відчувається травма на плечі. Роман, шість гуглів балів.
Тарара, йоп-тарара.
Ого, це дохіра.
Ну що ж, дякую всім.
Google, Google це скільки? Найдовша кількість нулів.
Це просто найбільша цифра, похер яка.
сто нулів.
От скільки, яка існує на даний момент найбільша, це Google.
Я тобі, блядь, прес забираю.
Все, дякую всім за урок мистецтвознавства.
Браво! Викладач! Браво, викладач!
Браво!
Браво, викладач! А ти можеш тепер так танцювати під...
Sorry, я, я хоч і спав, но дякую, що розбудили.
Ні, дякую.
Блядь!
Дякую, що розбудили.
Дякую, що розбудили, я тільки що побачив.
І, збуди... і збудили.